Фізкульт, привіт. Бачу, що інтернет так собі, але сподіваюсь, дозволить трішечки онлайнити на пробіжці. Ні, я не роблю це на зло тим, які хейтять пробіжки нардепа. Я це роблю для того, щоб ще і ще власним прикладом пропагувати, популяризовувати рухову активність і здоровий спосіб життя. Нагадаю, що в принципі я зобов'язаний це робити тепер, як голова підкомітету фізичної культури і масового спорту в комітеті молоді і спорту Верховної Ради України. Раніше до обрання я зобов'язаний був це робити як директор обласного центру спорту для всіх, ще перед тим як керівник обласного спорту і так далі. І просто як небайдужий громадянин. Кому не подобається, не дивіться. Це така справа. Але щиро дивуюся, коли якісь особи, як правило, під якимись лівими ніками з кущів, як кажуть, висловлюють там якесь обурення в коментарях, що чого тут нардеп бігає по вулиці чи в парках, на стадіонах. Ну, всім не вгодиш. Напевно, цим особам з кущів більше до вподоби, коли нардепи десь бухають і пропагують зовсім інші речі. Наприклад, наплювательське ставлення до позиції тих, які їх обрали. Це я так критично можу сказати про, напевно, про критичну масу обраних за списками «Слуги народу», чиїм виборцям я є, до яких я регулярно звертаюся, в тому числі публічно з трибуни Верховної Ради, звертаюся як виборцям з проханням почути, що те, що робить, ті рішення, які приймає владна команда на парламентському рівні великою мірою завдяки голосам обраних від «Слуги народу», м'яко кажучи, не відповідає очікуванням і побажанням наших з Володимиром Олександровичем виборців. Це я кажу як виборець. Щодо пробіжок, то рухова активність – це, думаю, найдешевший дієвий спосіб оздоровлюватися, тримати себе у формі. В принципі, так, я розумію, що не всі можуть бігати, але рухова активність – це далеко не лише біг. В принципі, навіть ну, просто прогулянки – це вже дуже добре і дають серйозний позитивний ефект. Варто спробувати. Ну, як мінімум, взяти за звичку ходити пішки якісь там декілька зупинок, коли, коли вам треба кудись недалеко добратися. Ну, це я говорю про мешканців міст. А в сільській місцевості, ну, я раджу не звертати увагу на тих, які показують так на бігаючих або ну, на тих, які ходять скандинавськими палками і тому подібне. Тому що, по суті, ці люди це показують собі. Насправді, це вже давно стало такою позитивною модою у світі. І це можна побачити навіть за багатьма фільмами західними, де так чи інакше проходять, як кажуть, червоною ниткою чи десь там невеличкими сюжетами те, що людина, наприклад, вибігає зранку на якусь там пробіжку або займається іншою руховою активністю. Так, це невигідно виробникам ліків, невигідно власникам аптек, невигідно навіть тим, які роблять бізнес на лікування людей в сенсі такому негативному. Ну, ті, які називають хворих не пацієнтами, а клієнтами. Але подумайте про себе і про те, щоб мінімізувати шанси. Доброго ранку, колишній оператор Держтелебачення обласного. Думайте про себе, про те, щоб руховою активністю мінімізувати ймовірність різних проблем зі здоров'ям, які можуть призвести до позапланових або частих звернень до лікарів, до потреби купувати різні ліки і тому подібне. А руховою активністю займатися, в принципі, безкоштовно, мати там якісь просто легеньку спортивну форму і ж там якісь взуття спортивне, кросівки. Я, наприклад, тут всі кросівки днями купив в секонд-хенді. Не пам'ятаю, яка, яка фірма, але нормальні. Так, трішечки надірвані, а можеш користуватися. І взяв на вагу. Взагалі там дешево. Шорти теж в секонд-хенді взяв. Футболка від спортклубу «Лідер», друзів, там співзасновниками громадські помічники Олександр Пікупін, тренер збірної України з карате, і Андрій Лазаренко, обидва майстри спорту міжнародного класу з карате. Андрій тренував збірну Молдови з карате. До речі, якраз представник спортклубу «Лідер» був прапороносцем на Всесвітніх іграх. Андрій Заплітний. Титулований наш каратист і просто класний пацан. Йому вітання і найкращі побажання. Ось. Тому так, бігаючи по вулицях, старайтеся бути обережними, особливо коли перебігаєте десь дороги. От я зараз перебігав дорогу по пішохідному переходу, але на цьому ж пішохідному переході відносно недавно Ледь не сталося дорожньо-транспортна пригода, коли водій летів знизу і не дуже звертав увагу, що я там переходжу, перебігаю. Але я встиг зупинитися. Доброго ранку, фізкульт, привіт! Дивіться, яка класна компанія. Супер. Дуже приємно, коли люди не юні, як ці от жіночки, явно пенсійного віку, йдуть вже з оздоровчих занять стадіону Буковина. Ось. Така от історія. Так що будьте мудрими, старайтеся позитивні приклади брати до уваги і поширювати теж, підтримувати, примножувати. А різного роду хейтерів, бездумних або планових, які, можливо, навіть заробляють на тому, що хейтять, зокрема, діючого нардепа. Ну, таких раджу просто блокувати і забувати. Всім угодити неможливо, я і не збираюся. Для мене важливо, щоб я як нардеп залишався на одній хвилі зі своїми виборцями на позиції, яка відповідає позиції очевидної більшості моїх виборців, тих, які підтримали мене на виборах дві тисячі дев'ятнадцятого року як кандидата від команди Зеленського. Стверджую, що так і є, що я перебуваю на позиції спільній з очевидною абсолютною більшістю, частіше з усіма, які дають зворотний зв'язок, наших з Володимиром Олександровичем виборців з двісті тридцять третього округу. І не лише тому, що звертаються до мене і виборці з інших округів, які підтримують таку позицію мудру. Дякую за увагу. Біжу далі. Гарних і безпечних вихідних і життя. З повагою до всіх конструктивних і коректних. Георгій Мазурашу. Треба ще зупинити.